Черешня різко впала в ціні. На Хмельницькому продовольчому ринку за місяць помітно знизились ціни на сезонну ягоду. Раніше містяни купували за шістсот гривень, наразі ціни від ста до ста шістдесяти гривень за кілограм.
Ну, ми починали від найдорожчої черешні, то була шістсот гривень кілограм, шістсот, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Тоді трошечки вона падала в ціні, була триста двадцять, двісті вісімдесят. І на сьогодні найякісніша сто шістдесят, то була закордонна, вона проходила розтаможку, вона перетинала кордон. І поки до нас доходила, то вона, ну, вважайте, до нас доходила через треті руки.
На ціну та якість ягоди вплинуло повномасштабне вторгнення. Найкращі сорти в Україні вирощували нині вже на окупованих територіях, тому продавцям доводиться закуповувати хоча б якусь черешню, аби покупці мали вибір.
Коли ще за часів, коли ще не було війни, ми возили мелітопольську черешню, вона була найкраща, найякісніша. Починали греческою черешнею, на сьогодні я маю закарпатську черешню. Я вибирала її як з найкращої, тобто ціна сто шістдесят гривень. Є сто двадцять гривень, чуть-чуть дрібніша черешня, але солодка й добра. Зараз ми не маємо з чого так особо вибирати, то купуємо з того, що є найкраще.
Черешню на Хмельниччині люблять, її купують дітям, тому небагато – один чи пів кілограма. Нині ціна приємна, тому беруть залюбки.
Тільки нашу. І от я бачила там по двісті п'ятдесят, пишу, там Іспанія, я не хочу, я хочу свою. Нашого виробника, нашої землі, де нашої земельки, де вона проросла.
Нормальна ціна. Здається, що зараз більш-менш спала ціна, раніше було дорожче.
Продавці радують, ціни на черешню ще знизяться, тож усі охочі ще можуть поласувати улюбленою ягодою впродовж літа. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».